Ничего не поняла, такой грохот, взрыв. Я оказалась в углу на полу, и очень сильно все болело. Окно было выбито. Вылетели балконы, все двери, окна, все вылетело. Ничего не осталось.
Ми переселенці, ми тут наймали квартиру. Бабушка, ми пішли на базар, оце всі, ну, у магазин, бабушка в нас осталась там сама вдома, оце якраз де горить. І ми не знаємо, тепер син у мене військовий, він пішов спасати, тепер не машини, я не можу знайти нікого, чи він її спас, чи не спас.
З одного боку від місця пожежі у Сумах знаходиться сумська школа, з іншого боку – дитячий садок. У цих обох будівлях наразі вибиті вікна. За інформацією начальника Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха, діти під час влучання перебували у школі в укритті.